Місце Москва, метраж вісім чотири, кімнати три, санвузли два, дизайн Євгенія Лебедєва. Фотороман Спиридонов коротенько. Замовники попросили дизайнера Євгену Лебедєву оформити квартиру для здачі в оренду. Це повинен був бути сучасний стильний інтер'єр для молодої сім'ї, яка цінує комфорт і зручність, можливо, з дитиною або двома. Подробиця. Потрібно було створити ергономічну обстановку з ізольованою спальнею, дитячої, зоною зберігання, робочим місцем. Вітальню замовники хотіли з'єднати з кухнею, але залишити можливість розмістити спальне місце і ізолювати його від кухні при необхідності. Кожна кімната мала свої несучі елементи, які продиктували конфігурацію всього простору. Вийшло реалізувати всі побажання господарів квартири. На вісімдесят чотири квадратних метрах розмістили спальню, простору дитячу кухню і вітальню, два санвузли плюс містку гардеробну. Складною конструктивною історією виявилося рішення з розсувною перегородкою між вітальнею і кухнею, розповідає дизайнер. Потрібно було, щоб вона заїжджала в пенал, але в цьому пеналі також захована ніша для розміщення розеток для телевізора. Завдяки професіоналізму працівників все вдалося. В якості обробки використовували фарбування стін. Деякі зони оформляли шпалерами-акцентами, наприклад, узголів'я ліжка в спальні, стіни в передпокої. Переваги фарби в легкості реалізації, необмеженої палітрі, для підлоги використовували натуральне дерево і плитку еквіпе. У ванній використовували комбінацію фарби і керамічної плитки, додали підсвічування з різними сценаріями освітлення. Можна встановлювати різні колірні поєднання. У невеликому санвузлі розмістили унітаз, раковину, кошик для білизни, а також пральну машину і зону для зберігання, санвузол гостьовий. Тому інтер'єр прикрасили сміливим червоним стильовим карнизом. Основна колірна палітра інтер'єру досить нейтральна і спокійна. Оформлення кімнат змінюється тільки в півтонах, у дитячій додали смужки, намальовані фарбою. Хотілося створити базу для всього простору, загальної підлоги, стін, а за рахунок меблів, декору, текстилю надати кожному приміщенню свій характер, від загального до приватного, каже Євгенія Лебедєва. Меблі підбирали з урахуванням середнього бюджету на ремонт, вийшов мікс предметів з ІКЕА, з сайту TopTen французьких брендів, з інтернет-магазину. Обідній стіл дизайнер придумала сама. Його виготовили на замовлення, як і кухонний гарнітур. Декор замовлявся теж в різних місцях. Зара Гоме, Гмгоме, Ікеа. Фотознімки купували у фотохудожників. Акварелі Євгена Лебедєва намалювала сама. Картини акрилом належать художниці з Серпухова. Взагалі, історія декорування завжди окрема історія, але так як я сама займалася оформленням, була певна особливість: за період ведення проекту будівництва погляд звикає до простору, а потрібно на нього заново подивитися і наповнити життям, розповідає дизайнер. Планування. Бренди представлені в проєкті: хол, оздоблення, фарба Літлебрене, шпалери Гарлеквін, підлогове покриття, плитка, еквіпе, меблі, обувниця і дзеркало, Ікеа консоль, Ларедоюте шафа вбудований, тоф, теорема сходів, вітальня, оздоблення, фарба Літлебрене, меблі, тумба Ікеа крісло, Ларедоюте кавовий столик, смокилим Ікеа, декор, живопис Таша Арцелоте освітлення, торшер Ікеа, люстра Мейтоні спальня, оздоблення, фарба, Літлебрене, шпалери Цолесон, меблі, комод де іде, декор, живопис Таша Арцелоте освітлення, настільні лампи, Ікеа детське оздоблення, фарба Літлебрене, меблі, ліжко і шафа Ікеа, тумба Цосмо стелаж, інтелігент десітн стіл, ого-го обстановочка, стільці, ла форма, килим Ікеа, освітлення, люстра, кліктінг, торшер, Ікеа кухня, оздоблення, фарба Літлебрене, фартух, еквіпе, меблі, гарнітур, мікугні, рю стільці, ла форма, освітлення Мейтоні, ванна кімната, оздоблення, фарба, Літлебрене, плитка, еквіпе, меблі, ам, дзеркало, Ікеа, Санфаєнс, Набдго, балкон, оздоблення, фарба, Літлебрене, підлогове покриття, постійно меблі, стіл і стілець, Ікеа санузел, оздоблення, фарба, Літлебрене, плитка, еквіпе, меблі, Амп, Санфаєнс, Лаюфен, змішувачі, Гансроге. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.